Про розклад класу та адаптований розклад. У шостому розділі індивідуальної програми розвитку навчання є два пункти: за розкладом класу та за адаптованим розкладом. За розкладом класу будуть навчатися учні, які мають перший та другий рівень підтримки. Вони будуть відвідувати усі уроки без змін. За адаптованим розкладом будуть навчатися учні, які мають третій, четвертий та п'ятий рівень підтримки. Під час розробки адаптованого розкладу уроків повинні враховуватися особливості психофізичного розвитку та динаміка розумової працездатності осіб з особливими освітніми потребами. Корекційно-розвиткові заняття повинні проводитися поза основним навантаженням. Також тривалість уроку може зменшуватися, а перерви можуть збільшуватись. І ще має бути важливим те, що має бути відповідність індивідуальному навчальному плану.